Лісний Хлібичин відпрацьовували. Перевірку організували спільно сільська влада та рятувальники. Долучилися газовики, електрики, міліція, екологи. Бригади обійшли подвір'я селян, вказували людям на недоліки, які треба виправити стосовно пожежної безпеки. На вулиці роздавали людям пам'ятки про основні правила поведінки та діяльність служби сто один.
Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій провели профілактичне відпрацювання Коломийського району. Із настанням осені рятувальники регулярно організовують такі рейди. Спеціально створені групи перевіряють помешкання людей та приміщення фірм, установ, організацій, які знаходяться на території сіл. Мета одна – запобігти виникненню пожеж, яких у порівнянні з минулим роком побільшало.
З початку року на території району вже загинуло сім осіб. У зв'язку з цим ми нагадуємо людям про дотримання елементарних правил пожежної безпеки, а саме при користуванні пічним опаленням, електропобутовими приладами, так само користуючись нагодою, хочемо нагадати людям про застереження щодо спалювання сухої трави, листя і сміття на відкритій території, бо, е, бо ці наслідки завдають великих не то що матеріальних збитків, а можуть завдати саме і до людських жертв.
Саме через спалювання сухої трави у лісному Хлібичині цьогоріч загинула літня жінка.
Перестаріла жінка, намагаючись відбити полум'я, яке йшло по сухій траві до свого житлового будинку, впала в полум'я і внаслідок отриманих травм вона загинула. Тому це є дуже небезпечно.
Загалом до складу Ліснохлібичинської сільської ради входять два населені пункти – Лісний Хлібичин та Скопівка. На території проживає дві тисячі сімсот п'ятдесят мешканців, є вісімсот шістдесят дворів, розповідає сільський голова Богдан Харук, який на посаді працює майже десять років. Війт погоджується, що пожежі дійсно трапляються часто. Бачить дві основні причини – людський фактор, тобто недбале ставлення до техніки безпеки, і колгоспні поля, які пустують без нагляду. Пригадує ще одну надзвичайну ситуацію, коли горіла місцева святиня.
Тоді працювало більше як чотири екіпажі і добровільна пожежна дружина, яка є створена при сільській раді рішенням виконавчого комітету, в яку входять працівники пожежного поїзда, який базується у Хриплені, це є Івано-Франківський цей поїзд, і працівники, які працюють у місті Коломиї, теж пожежні дільниці.
Зранку у приміщенні сільської ради учасники рейдових груп провели інструктаж нараду, обговорили план дій та вирушили селом. Визначилися, що особливу увагу звертатимуть на громадян із групи ризику, тобто одиноких та перестарілих, інвалідів та багатодітні сім'ї. Оселя Михайла Дмитровича була першою. Це поважний господар, який сам слідкує за порядком та ще й односельців навчає правил. Чоловік свого часу працював у теплокомуненерго та ще й займався газифікацією населеного пункту.
Це вся газифікація села, це Завдяки мені я привів цю газифікацію села. І людям так само мушу роз'яснювати, як ви мені таке людям. <laughs> Ви думаєте, що ви перші, я мушу свої знання передавати людям теж. Сам за цим дивлюсь, бо, знаєте, зробити гадость самому собі, а потім не викинеш, я тобі каже, пером, а не викинеш волом.
Спілкувалися рятувальники з селянами на вулицях. Фахівці служб нагадували людям правила пожежної безпеки в побуті, розпитували, чи немає порушень та неполадок у газовому і електрогосподарствах. Люди розповідали, що практично у кожній оселі є піч, газовий конвектор чи колонка. Однак регулярно прочищають димоходи далеко не всі. Така легковажність, як зазначають фахівці, може мати сумні наслідки. Не завжди правильно експлуатуються домогосподарями і електричні прилади. Господарі осель зізнаються, що на такі дрібниці раніше навіть не зважали. Тепер, кажуть люди, неодмінно все виправлять.
Ну, видите, так треба приходити по селі, старшим людям особливо. Треба пояснювати, так, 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 все ви правильно робите.
Об'яснити роз...
І ви все правильно роботу робите, за це вам можна подякувати. Так. Що ви знайшли час і для нас.
Із радістю зустрічає перевіряльників пані Надія. Жінка не хвилюється, бо має доброго господаря, який за усім слідкує.
Номер телефону пожежної охорони є сто один. І щоб ніякому разі ніколи не користувалися саморобними електропобутовими приладами, пічним опаленням.
Чуєте, у мене такого нема.
І перед...
У мене такого близько нема, навіть близько.
О, нема, так?
І коли мені хлопці нагилили, би я продала конвектор. Оце би було добре, вам купила, ти он де новий стоїть. <laughs> Я серйозно говорю.
Але, але у вас пічне опалення, там маєте на котел, на, на дрова.
Що? Тут лише котел і кухня, а там є е, плитка і е, е, грубка і кухня.
Ну, так само, дивіться, регулярно потрібно чистити, щоб не було ніяких тріщин, щоб димохід був почищений і побіг.
Чуєте? У мене все, все почищено так, як треба.
Ви собі так думаєте, бо ви...
Ні, ні, як не маєте чоловіка піяка, дурака, то все буде добре.
Ага, ну це, звичайно, якщо є, якщо, якщо є добрий газда в хаті, то, то, то...
Ну, то, ну, то я все правду кажу. Е, все, що вже газда, тут то газда.
Тримайте, ви собі почитайте все одно.
Члени рейдової групи вказали домогосподарям на порушення правил пожежної безпеки та звернули увагу на необхідність дотримання відповідних вимог, аби уникнути біди. Загалом оглянули двадцять вісім дворів, роздали близько півсотні листівок. Такі перевірки планують проводити і в інших населених пунктах Коломийщини. Галина Досин, Андрій Гаращук з Лісного Хлібичина для подій телеканалу ен те ка.